Доброго дня! Перловий шов найдавніший і найпростіший у виконанні. Це є косі стібки. Кожен наступний виконується посередині попереднього. Виконувати його можна згори донизу, знизу до гори, з лівим нахилом і з правим нахилом. І коли ви бачите, що якщо ми розвернемося догори, то наша хвилька, яка формується, буде лягати з протилежного боку. Тут стала хвилька, і тепер хвилька буде формуватися з другого боку. Це обов'язково треба враховувати при виконанні даного шва, щоб вишивка була геть ідеальна, вам треба її вишивати в ромбі, що і виконувалося при виготовленні покутських сорочок, але це зовсім інша тема. Тут тільки ми бачимо у ромбі все те, що я сказала, як лягають нитки, коли ми їх настелюємо. І вишивалася вона ось такий ромб кругом до середини. При поворотах виконується хрестик. Хто захоче вишивати сорочку в такій техніці, треба детально розібрати, як правильно її виконувати. А я сьогодні хочу зупинитися трошки на іншій темі. Комбінувати такий перловий шов можна з різними техніками вишивання і з різними орнаментами, як квітковими, так і геометричними. Наприклад, ви вишили сорочку, рукав, але хочете, щоб він був у вас заповнений повністю. Для прикладу, так, ось отаким, наприклад, так у вас виглядає рукав, ви його вишили хрестиком чи низинкою. І потім ви хочете його зробити заливку перловим швом. Для того, щоб її зробити, ви маєте перший раз вишити хрестики, визначити межі, де у вас буде лягати перловий шов зліва направо, а де справа наліво, тому щоб досягти ефекту переливання у вишивці.
При необхідності заповнюєте вільні місця, що у вас формуються при виконанні такого шва, косими стібками. Чи при завершенні, якщо це йде по краю, перловий шов, хрестиками. Цей шов дуже швидкий в роботі і гарно виглядає на тканині. Бажаю успіхів!